У Парижі відбулась зустріч лідерів Є С. У її межах ми почули низку важливих заяв про розміщення іноземних військових в Україні, а також про участь країн Європи у майбутніх можливих перемовинах про завершення війни Росії проти України. У відео показуємо ключові заяви країн-союзників. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер вважає нинішній час унікальним моментом для колективної безпеки Європи. Він серед тих, хто заявив, що армія Британії, можливо, увійде до ініціативи для забезпечення миру.
Щодо України, ми перебуваємо лише на початковій стадії цього процесу. Європа має відігравати свою роль, і я готовий розглянути можливість розміщення британських військ на місці разом з іншими країнами, якщо буде досягнута довготривала мирна угода. Але має бути гарантія з боку США, оскільки саме американська гарантія безпеки є єдиним ефективним способом стримати Росію від повторного нападу на Україну. Наступного тижня я поїду до Вашингтона, щоб зустрітися з президентом Трампом і обговорити ключові елементи тривалого миру.
Таку можливість розглядає і Швеція. Також прем'єр країни сказав, що Європа має брати участь у переговорному процесі. А його нідерландський колега заявив, що їхня країна може взяти участь у повоєнних дискусіях щодо розміщення миротворчих сил.
Однак для таких миротворчих сил має бути дуже чіткий мандат, а я не думаю, що ми зможемо його побачити, поки не просунемося далі в переговорах. Але Швеція зазвичай бере участь у зміцненні безпеки в нашому регіоні, тому я передбачаю, що цього разу ми також будемо частиною цього процесу.
Дуже важливо, щоб Україна сама контролювала свою оборону, як вона це робить зараз. Проте ми повинні і надалі підтримувати Україну. І якщо виникне необхідність, якщо гарантії безпеки передбачатимуть присутність європейських військ, то, на мою думку, Нідерланди щонайменше мають взяти участь у цих обговореннях.
Водночас лідери кількох країн заявили, що не розміщуватимуть свої війська в Україні. Про це уже заявив прем'єр-міністр Польщі та канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Також зараз зрозуміло, поки триває війна, питання про присутність європейських військ в Україні навіть не розглядається. А ті питання, які стосуються архітектури безпеки, будуть обговорюватися, коли настане відповідний час.
Представники Данії та Іспанії теж сказали, що розміщення миротворчих військ в Україні – це передчасне питання.
Я нічого не виключаю, але, на мою думку, ще надто рано обговорювати це питання. Ми перебуваємо на початковому етапі, коли навіть не сіли за стіл переговорів щодо, сподіваюся, майбутнього мирного завершення цього конфлікту.
Водночас прем'єрка Данії зауважила, що мирна угода має гарантувати, що Росія не повернеться ні в Україну, ні де-інде в Європу. Тож стратегія Європи – виграти цю війну. Швидке припинення вогню може дати Росії шанс накопичити сили й атакувати Україну чи іншу європейську країну, наголосила прем'єр-міністерка Мете Фредеріксен.